Жіноча команда гандбольного клубу «Карпати» 15 жовтня зіграла на умовно домашній арені в місті Гойдунанош проти команди із міста Дебрецен. Дівчата нав'язали юним суперницям свою схему гри, експериментували з комбінаціями, награвали різні варіанти складу. Від стартової сирени ужгородки пішли у відрив. Найбільше м'ячів у ворота суперниць закинула Владислава Слободян – 9 і по 8 голів у Аліси Петрів та Анастасії Політаєвої. Переконлива перемога Карпат 46-24 принесла ще два залікових пункти в загальний результат. Із 12 балами ужгородки нині очолюють групу «Д» в другому дивізіоні чемпіонату Угорщини.
Команда, яка перший раз грає в NBE 2 Угорщини, ми з нею перший раз зустрічалися, тому це перспективна молода команда з дуже серйозним центральним защитником, лінією. Але ми перші 10-15 хвилин вивчали ігру команди. Після дівчата добре зорієнтувалися і почали робити це, що їм треба робити на гандбольному полі.
Варто зазначити, що матч проти Дебрецена був перенесеним, адже вже наступного тижня на ужгородок чекає великий з'їзний тур у Суперлізі України в Броварах.